Всім привіт! Мене звати Денис, а це моя перша електричка.
Мене звати Іван, і це моя перша електричка.
Знайомтесь, це Volkswagen ID4 версії Cross.
А це також Volkswagen ID4, але версії X. Так що ж поєднує ці два електромобілі?
А об'єднує ці електроавто те, що вони зроблені спільним підприємством Volkswagen, але у Китаї. Версія Cross випущена на заводі FAW Volkswagen, а версія X на заводі SAIC Volkswagen. Але відрізняються вони трошки візуально і мають одну особливість. У кожній з цих авто є порт gbt-dc для швидкої зарядки, але це порт виключно для електроавтомобілів у Китаї. Багатьом з вас відомо про величезну кількість електроавто, імпортованих до України з Китаю на протязі 22 та 23 років. Але чому така особливість цього імпорту? Особливість заключається в тому, що за вартість новенького ID4 ви можете лише придбати або биту Теслу з США, або якийсь бюджетний електромобіль з Європи.
Обираючи свою першу електричку та зупинивши свій вибір на авто з Китаю, я зрозумів, що буду використовувати автомобіль лише по місту та області, а заряджати автомобіль вдома або в гаражі від розетки 220 вольт, а також від публічних повільних зарядок до 7 кВт.
Але ми помилялися. Ще не пройшов рік з початку експлуатації мого авто, а я вже маю пробіг більше 22 тисяч кілометрів. Основний пробіг цієї машини був поза містом, на відстані більш ніж заявленого запасом ходу заводом виробника.
Тому сьогодні нам є чим з вами поділитись.
Це адаптер для швидкого заряджання електромобілів китайського виробництва з портом gbt через досить розвинену інфраструктуру зарядних станцій в Україні та Європі з портом chademo, яких в Україні є все ж таки переважна більшість, не дивлячись на те, що інфраструктура оригінального роз'єму gbt почала розвиватися і розвивається досить швидко.
Я був одним з перших тестувальників даного адаптеру, а Денис входить у команду розробників. Виробником CHAdeMO адаптеру є українська компанія Елтіс Майстер. Сьогодні за допомогою адаптерів ми будемо заряджатись на різних станціях та зробимо огляд основних додатків, які дозволять вам вільно пересуватись на вашій першій електричці.
Це відео буде корисно не тільки електромобілістам-початківцям, чи людям, які купили чи планують купити цей адаптер, адже заряджання через порт chademo є однаковим для всіх, чи з адаптером, чи без. А тепер дамо вам покрокову інструкцію, як заряджати ваше авто за допомогою адаптера та додатків на більшості станцій. Але перед цим нагадаємо, що на швидких публічних зарядних станціях ви знайдете три різні типи конектори: конектор chademo, конектор CCS Combo 2 та конектор gbt.
Про всі ці типи ми розповімо вам згодом, а сьогодні наша тема – перехідник і конектор CHAdeMO.
Після того, як ви стали власником своєї першої електрички, вам необхідно встановити головний додаток PlugShare. Це довідник та база даних всіх наявних станцій швидкого та повільного заряджання по всьому світі, нанесених на мапу. Після того, як ви обрали потрібну станцію на вашому маршруті, можете подивитись її рейтинг, фотографії, місце розташування, відгуки успішного або не зовсім заряджання на цій станції. Є можливість прокласти маршрут, навігацію до цієї станції. Щоб знайти потрібну станцію, заходимо у фільтри, додаємо транспортний засіб, обираємо потрібні фільтри. Для ID4 з Китаю це повільний Type 1 або Type 2 або GBT-AC. У мене перехідник Type 1 J1772, швидкісний порт gbt та перехідник chademo. Обираємо потрібну вам станцію, зелені повільні, помаранчеві швидкі. Найближча від мене станція на Гоголівській, фотографії станції, місце розташування, потужність порта chademo, додаток ecofactor. В додатку PlugShare можна прорахувати маршрут від вашого місця до місця призначення та знайти всі потрібні вам станції на даному маршруті. Наприклад, з Києва до Одеси є декілька станцій швидкого заряджання, які мені потрібні з chademo.
Отже, розпочнемо процес заряджання. Ми його починаємо зі станції ecofactor. Це є український виробник. Ці станції мають потужність від 50 до 120 кВт. Але зараз нас цікавить CHAdeMO. Беремо конектор, вставляємо його в адаптер, підходимо до нашої машини, шукаємо наш швидкісний порт та вставляємо. Потім беремо додаток, знаходимо по номеру станцію 418, вибираємо конектор CHAdeMO і натискаємо «Розпочати зарядку». Після декількох секунд ви побачите, що процес заряджання пішов. Пістолет є заблокований раз, також пістолет адаптера CHAdeMO заблокований два. Тепер подивимось, що пише наша машина. А машинка наша пише, що вона заряджається 5 км на хвилину. Тобто по швидкості це десь є 47-48 кВт. Зараз подивимось на станцію. Станції виробництва ecofactor містять на своєму екрані основні показники процесу заряджання. Це є година, час, який ми заряджаємось, скільки кіловат ми спожили, яка потужність є на зараз та відсоток заряджання вашого автомобіля. Все є досить просто. Також ми хотіли звернути увагу на процес блокування і адаптера, і самого пістолета у вашому авто.
Використовуючи конектор gbt та chademo, за процес блокування відповідає станція. Тому у випадку некоректно завершеної сесії необхідно звернутися в технічну підтримку оператора зарядної станції, яка підкаже, як розблокувати конектор. Адже автомобіль не приймає участі в процесі блокування конектора chademo або gbt.
А от з конектором CCS 2 Combo зовсім інша історія. Даний конектор блокує сама машина. Тому якщо ви опинились в такій ситуації, вам потрібно знайти якусь кнопочку в вашому авто, який розблокує пістолет. Після того, як процес заряджання завершений, наш адаптер є розблокованим. Ви його достаєте. Тоді поїхали на іншу станцію.
Після того, як ви знайшли потрібну станцію в додатку PlugShare та подивились, хто обслуговує цю станцію, відкриваєте додаток цього оператора, дивитесь потрібну станцію. В додатку ecofactor можете знайти велику кількість швидких та повільних станцій заряджання. Відфільтрувавши потрібний роз'єм для заряджання, зможете знайти станцію, перейти на неї, подивитись тариф, потужність. Фішкою цього додатку є те, що ви можете бачити, який відсоток у автомобіля, який зараз зайняв дану станцію, і приблизно розрахувати час, коли станція стане вільною. Додатком можна швидко перейти на навігацію та побудувати до неї маршрут. Можна подивитись, чи станція онлайн, чи офлайн, чи зайнята, чи знаходиться на ремонті. Наступна зарядна станція, яку часто можна зустріти в Україні, це станція українського виробництва компанії UGV, переважна більшість яких знаходиться в додатку ecofactor. Але у компанії UGV також є власний додаток UGV Chargers. До речі, в цьому додатку є можливість бронювання станції на певний час. Шукаємо дану станцію в додатку ecofactor та розпочинаємо заряджання. Зарядна сесія розпочалась, 124 ампери. Додаток go to-u. Переважна більшість зарядних станцій даного оператора знаходиться в західних областях України. І фішкою даного додатку є можливість бронювання зарядної станції на певний час. Із мінусів для себе ми визнали той факт, що стартувати зарядну сесію можливо лише після поповнення балансу на 30, 45, 60 хвилин, які запропонує станція. Але зупинити сесію можна в будь-який час. Доступні всі можливі фільтри за швидкістю, потужністю, типом конектора. Обираємо станцію Дивимось тип конектора, можливо забронювати станцію на певний час. Наприклад, ви знаєте, що вам потрібно о 14 годині бути на цій локації, ви зможете спокійно забронювати станцію і ніхто не буде заряджатись в цей час.
Ми приїхали на іншу зарядну станцію європейського виробника. Зараз ви можете бачити станцію виробництва Костат. Ці станції знаходяться здебільшого у білінгу go to-u та на західній частині нашої країни. Але люди, які будуть їздити в Європу, досить часто будуть стикатися з цією станцією. Станція якісна, швидкісна. По CHAdeMO видає свої заявлені 50 кВт, по CCS бачив вже ці станції з потужністю 150 кВт, з можливістю ділити потужність. Але хотів зауважити, що білінг go to-u вам дає можливість зарезервувати певну станцію на певний час. Але я цього не зробив і маємо, що маємо. Я не можу зарядити свою машину, тому що приїхав і вона зайнята. Раджу дуже сильно користуватися цією функцією. Але зараз ми вам покажемо, що ця станція може вам показати на своєму кольоровому дисплеї. Ви можете бачити процент заряду вашого авто, вольтаж акумулятора і скільки ампер зараз видає станція. Всім вам відомо, що після 80% потужність швидкої зарядки є досить низька, тому немає змісту займати станцію. От, станція завершила.
Наступним додатком буде мережа станцій компанії Yasno, переважна більшість яких до 50 кВт і розташовані на зручних маршрутах, здебільшого на територіях АЗС та великих автомагістралях України. Особисто мені в Yasno не вистачає опції перегляду відсотків у автомобілі, який зараз заряджається. З досить зручних опцій це можливість автоматичного поповнення балансу. Наприклад, якщо у вас менше 70 гривень, то можна виставити суму, на яку буде автоматично поповнений баланс. Тобто не треба взагалі в цьому додатку контролювати баланс. Знайшовши потрібну вам станцію, можна подивитись доступні порти, чи вільні вони, тариф та швидкість заряджання. Одразу перейти до навігації. Перед нами зарядна станція ABB у білінгу Yasno. Якщо у вас є така RFID-картка, прив'язана до додатку Yasno e-Mobility, то розпочати зарядну сесію досить просто. Достатньо прикласти картку до зчитувача. Наступним популярним додатком є мережа toka. Цей оператор цікавий тим, що почав створювати на території АЗС зарядні хаби з декількома швидкими станціями.
що дає можливість водночас заряджатись чотирьом авто. Досить зручний пошук за фільтрами станцій. Вибираємо порти та дивимось потрібні нам станції. Є інформація щодо потужності, тарифу, наявних роз'ємів, є фотографії станцій, інформація та тарифи. Особливістю додатку toka є інтеграція програми ОКО Фішка з додатком toka та можливо переводити бали з фішки на баланс toka для заряджання.
А тепер на черзі зарядна станція від компанії toka. Компанія toka у своєму арсеналі використовує дуже великий перелік різноманітних зарядних станцій. Конкретно ця станція українського виробника компанії Auto Enterprise. Ці станції мають свою невелику особливість при пуску зарядки з роз'єму CHAdeMO. Зараз ми це вам покажемо. Після під'єднання адаптера до конектора CHAdeMO натискаємо маленьку червону кнопочку. Тільки після звукового сигналу станція вам дозволить авторизуватись у додатку. Пробуємо. Але цього разу ми не будемо використовувати додаток. Ми візьмемо таку карточку, яку ми замовили у toka, вона підв'язана до нашого аккаунту, і ми просто і легко розпочинаємо процес зарядки. Все просто, заряджаємось. Подивимось, що показує наша машина. Наразі машина показує 5 км за хвилину, але ця величина не є сталою, тому що в кіловатах вона не показує. Я сьогодні їздив досить спокійно, моя витрата не є дуже великою, тому у нас показник 5 км на хвилину. Я дуже багато проїздив з цим адаптером, і коли ви їдете десь по трасі чи користуєтесь опалювачем, то ви будете бачити швидкість приблизно 4 км на хвилину. Щоб завершити процес заряджання, ви можете зробити так само, прикласти картку до зчитувача.
Додаток Auto Enterprise та Infinite Charge можна об'єднати в один, так як зараз проходить процес переходу з одного додатку на інший. В додатку Infinite Charge доступний фільтр за конектором, є кольорова індикація станції, доступна онлайн, офлайн, працює конектор чи ні, чи відбувається зараз зарядна сесія іншим автомобілем. Наприклад, на цій станції зараз заряджається конектор J1772, це повільна станція, 9 гривень та 25 копійок за хвилину паркування. Одним з неприємних моментів в додатку Auto Enterprise раніше було те, що для старту сесії мати на балансі не менше 400 гривень. Зараз цей ліміт знизили до 50 гривень. Мережа Auto Enterprise, а зараз Infinite Charge – це одна з найбільших мереж зарядних станцій в Україні. А тепер спробуємо Auto Enterprise з новим додатком Infinite Charge.
Не забуваємо про маленьку кнопочку для старту сесії у всіх станціях цього виробника. Їх є всього 4 типи: перша, друга, третя та четверта. Додаток chargex. Про цей додаток на нашому каналі вийде окреме відео, оскільки для першої електрички зараз є популярним вибір авто з Китаю. А в даному додатку зосереджено найбільший вибір станцій для авто з роз'ємом gbt для електромобілів з Китаю. Мережа chargex перша побачила перспективу gbt зарядок для китайських авто та встановила першу в Україні публічну зарядну станцію біля ТРЦ Ретровіль.
У цьому відео ми намагались показати процес заряджання вашої першої електрички за допомогою доступного метода перехідника chademo.
Але в жодному разі ми не стверджуємо, що це єдиний варіант швидкого заряджання вашої першої електрички. Зараз ви можете бачити, що наші авто заряджаються без перехідників і роблять це одночасно на одній станції.
Але це вже буде зовсім інша історія, і вона потребує окремого відео.
В наступних відео ми розкажемо про розвиток gbt-інфраструктури в Україні,
Покажемо, як облаштувати зарядку вашого електроавто дома.
зробимо порівняння всіх можливих кабелів та перехідників для повільного заряджання від публічних станцій,
Покажемо відмінності між нашими першими електричками.
розвіємо міф, наскільки більше споживає повнопривідне авто.
Та нарешті докопаємось до істини, скільки оливи потрібно заливати в редуктори ID4 і на якому пробігу.
Якщо вам сподобалось це відео, просимо підтримати нас вподобайкою, підпискою та коментарем.
А ми продовжимо пошук цікавого контенту для вашої першої електрички.